Доброго дня вам, любі малята, гарні хлопчики й дівчата. Сьогодні я розповім вам про українську народну іграшку. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мами, бабусь, татусів та дідусів завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі. З клаптиків тканини, ниток, рослинки чи овочу, глини чи дерева. Ці іграшки були простими, але в них зберігалося все – сили землі і сонця, теплота рук рідних людей. Народна іграшка є спадщиною, подібна до рідної мови, казки та пісні. Подивіться, які гарні іграшкові коники. Вони зроблені з глини та дерева та розписані народними майстрами. Давайте, діти, теж зліпимо іграшкового коника з пластиліну. Розгляньмо, з яких частин складатиметься наш коник. У коника є тулуб, голова, шия, два вушка, ноги, хвіст, гривка. Що на голові у коника? Два вушка, схожі на трикутники, очі та грива. Скільки ніг у коника? Так, у коника чотири ноги. Яка частина тіла коника найбільша? Вірно, дітки, тулуб. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стека, пластилін коричневого кольору. Але перш ніж розпочати, давайте пригадаємо з вами правила безпеки при ліпленні з пластиліну. Не розмахувати стеками, щоб не поранитись. Ліпити тільки на підкладній дощечці. Не залишати шматочки пластиліну на столі, не кидати їх на підлогу. Після роботи руки треба добре вимити з милом. Молодці, дітки! Тоді починаємо. Ділимо пластилін за допомогою стеки на три частини – велику, меншу та маленьку. Беремо великий шматок пластиліну, добре його розминаємо пальчиками, щоб він був м'яким. Із нього ми будемо робити тулуб коника. Для цього треба розкочувати пластилін прямими рухами рук, утворюючи товстий стовпчик, циліндр. Стекою робимо розрізи з двох боків. Пальцями рук формуємо передні та задні ноги. Загинаємо їх, щоб утворилася дуга. З меншої частини ми так само ліпимо товстий стовпчик і загинаємо один його кінець, утворюючи таким чином голову коника. Витягуємо та формуємо зверху на голові два вушка та гриву.
Примазуємо пальчиками зліплену частину до тулуба. Маленьку частину пластиліну теж розкочуємо між долоньками у стовпчик, вигинаємо його в дугу та пальчиками формуємо хвіст. З протилежного кінця тулуба добре його примазуємо. Стекою малюємо очі нашому іграшковому конику. З обох боків розмальовуємо гриву та хвіст. От який гарний коник у нас із вами вийшов. Про що ми сьогодні говорили, діти? Кого сьогодні ліпили? Чим відрізняється народна іграшка від тих, що продаються у звичайних іграшкових магазинах? Чи сподобалося вам знайомство з народними іграшками? Як ви опишете свого коника? Який він у вас вийшов? З нетерпінням чекаю на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!